Сьоме червня. Середа. Найбільше не завжди найкраще. І залишиш в Ізраїлі сім тисяч мужів, усі коліна, які не схилили колін перед Ваалом, і кожні уста, які йому не поклонилися. Перше царств дев'ятнадцять вісімнадцять. І він устав, ішов у сили тієї їжі сорок днів і сорок ночей, аж до гори Хорив. Він зайшов там у печеру і там зупинився для відпочинку. І ось до нього Господнє слово. І він запитав: «Чому ти тут, Ілле?» А Ілля сказав: «Я справді палав ревністю за Господом Вседержителем, бо ізраїльські сини тебе залишили, розвалили твої жертовники, а твоїх пророків повбивали мечем, і я один залишився. І моєї душі шукають, щоб її забрати». Та він сказав: «Вийди вранці і стань перед Господом на горі. Ось Господь перейде. І буде великий сильний вітер, що руйнує гори і нищить каміння перед Господом. Та не у вітрі Господь, а після вітру землетрус, та не в землетрусі Господь. І після землетрусу вогонь, та не у вогні Господь, а після вогню голос легкого подиху, і там Господь. І сталося, коли Ілля почув, то покрив своє обличчя своїм плащем, вийшов і став під печерою. Перше царств дев'ятнадцять, вісім, тринадцять. Незадоволення Іллі вгамувалося. Господь бажав, аби він зрозумів, що бурхливі і галасливі прояви далеко не завжди дають найкращі результати. Тихий, лагідний голос здатний впокорювати, пом'якшувати і творити великі діла. Господь переконав Іллю, що грішники не залишаться непокараними. Він звелів йому йти до гори Хорив і помазати там трьох людей, з допомогою яких Господь мав намір покарати Ізраїля, який упав в ідолопоклонство. Використовуючи різні методи, ці троє людей мали стати Божим знаряддям в його боротьбі з упертим Ізраїлем. Після цього знавець усіх людських сердець виправив хибну думку Іллі, що нібито він єдиний в Ізраїлі поклоняється живому Богові в істині. Господь зауважив: «І залишиш в Ізраїлі сім тисяч мужів, усі коліна, які не схилили колін перед Ваалом, і кожні уста, які йому не поклонилися». Господь хотів навчити свого слугу, що не ті методи, які справляють найбільший зовнішній ефект і найсильніше враження, виявляються найуспішнішими в його роботі. Не завжди навіть найсильніше усне чи письмове свідчення приносять найбільшу користь.
Тож давайте запам'ятаємо, що бурхливі і галасливі прояви далеко не завжди дають найкращі результати, а тихий лагідний голос здатний впокорювати, пом'якшувати і творити великі діла.